Саме цінне, що у нас є, це реально час нашого життя. Людина, коли йде з життя, вона не шкодує про те, що вона мало працювала, вона шкодує про те, що мало часу проводила з близькими, рідними, сім'єю, друзями, мало подорожувала, займалася неулюбленою діяльністю. Ніхто не шкодує про те, що він замало працював, щоб побільше заробити грошей. Ні, всі шкодують про той час, який дає нам найбільше відчуття щастя, радості, задоволення. Це природа, наприклад, да, мало бував на відпочинку, на природі. Це от по статистиці подивіться будь-які соціальні опитування, да, які проводили людей, які вже покидають, да, цей світ. От всі вони майже всі кажуть про одне, да, те, що щось не сказали, щось не встигли, десь з кимось мало бачились, проводили часу. Ось тому, якщо наразі ви впізнаєте себе в цьому і ви розумієте, що ви забагато працюєте, заробляєте добре, але у вас немає часу на те, щоб бути з близькими людьми. Ось, можливо, варто передивитися ці пріоритети, ці цінності. Можливо, ви зараз заробляєте багато грошей, але не отримуєте задоволення від своєї діяльності. Та вона високооплачувана, але у вас немає щастя, да, йти на роботу, щось там робити. Подивіться на це, подумайте про це вже зараз, не чекайте, коли вже не буде часу на це. Змініть щось. Так, гроші важливі в нашому світі, але якщо ви будете займатися улюбленою справою, тим, за чим ви прийшли взагалі в цей світ, виконувати своє призначення, свою місію, вам буде достатньо грошей на щасливе життя. І плюс ви будете жити щасливе життя, насолоджуватись життям.